День єднання – це символ згуртованості, патріотизму та спільної сили. Заклади позашкільної освіти міста Запоріжжя об'єднались у творчій ініціативі, щоб через мистецтво передати сенс єдності та любов до України. Презентуємо творчу експозицію. Вишитий мистецький проєкт відображає самобутні регіони нашої країни через кольори та символіку. Кожна область вишита на мапі із зображенням традиційних елементів, що передають її характер і зміст. Ця творча робота оспівує унікальність та красу України в кожному її куточку. Символічна композиція, що втілює згуртованість українського народу. Вона передає ідею любові, підтримки та взаємодопомоги, яка об'єднує українців у складні часи. Використані елементи символізують українську ідентичність, її віру та надію на процвітання. Інсталяція, яка символізує єднання і надію. Діти з різних куточків України та світу об'єднуються в спільному прагненні до миру і злагоди. Їхні долоні, що тримають квітковий вінок, уособлюють підтримку та віру. На пано зображена постать, яка оберігає кордони країни. Образ доповнюють рубінове намисто, що вказує на жертви заради незалежності. Синьо-жовті кольори, вінок символізують життя. Вишивка на рукавах відображає традиції регіону. Сонце, що сходить, є символом надії, прагнення до свободи. Робота символізує цілісність усіх регіонів нашої країни. Кольорові долоньки уособлюють унікальність нації. Разом вони утворюють міцне коло єдності. Зображення рукостискання на фоні національного прапору підкреслює силу підтримки та взаємодопомогу. Інсталяція символізує Україну, переплетену ниткою єдності, що об'єднує її ліси, гори, річки, озера та безкраї поля. Під час війни синьо-жовті кольори набули нового значення, підкреслюючи міць і непохитність. Хоча війна розділила міста й долі, вона згуртувала серця мільйонів українців. Творчий образ втілює непохитність нашої держави. У центрі мапа України у національних жовто-блакитних кольорах. У самому серці унікальна хата в мініатюрі, що символізує родинне тепло та спільний дім для всіх українців. Діти Запоріжжя впевнені, Україна єдина, її народ непереможний.
Композиція про силу, злуку і любов до України. У центрі мапа батьківщини оточена фігурками людей у єдиному колі. Національні символи й дитяча фантазія наповнюють композицію теплом, надією та вірою в майбутнє. Лялька-мотанка з стрічкою в руках – символ зв'язку між поколіннями українського народу. Її жовто-блакитне вбрання – символ свободи та незалежності. Козак – захисник рідної землі, козачка – берегиня роду. Ці обереги нагадують про важливість збереження національних традицій і культурної спадщини. Мистецький маніфест висвітлює віру в єдність держави. В основі інсталяції мапа України, де гільзи стали полотном для творчості. Символи кожного міста нанесені на артефакти війни, втілюючи образи стійкості та національної ідентичності українців. Інсталяція втілює незламний дух українського народу, його прагнення до світлого майбутнього. Легендарний Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» символізує силу волі, велич досягнень, що надихають. Його образ нагадує: жодні втрати не знищать мрію. Творча експозиція «АртКод» – потужний вираз нашої спільності. День єднання доводить: єдність – найбільша сила українців, її потужність та міць. Позашкілля Запоріжжя разом з усією Україною об'єднані у прагненні перемоги.